Вітаю гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Слава Ісусу Христу! Миру, добра, здоров'я і гарного позитивного дня! А, сьогодні маємо середа, дванадцятого березня. І у нас, як ви знаєте, ні, ви ще не знаєте, <laughs> але будете знати, що у нас свіжина. Я вам не показувала, як чоловік то все діло робив, бо того, що був випадок, що мені мало не заблокували канал. Не знаю, чого так сталося, людям проходить, а мені ні. Ну нічого, не суть справи в тому. Справа в тому, що <clears throat> мене е, запитували, як я е, скоріше показувала, мене запитували, як я буду робити рулет. То я вам зараз хочу показати, щоб довго то відео не затягувати, хоча я сумніваюся, що воно буде недовгим. Хочу вам зараз показати, що роблю, що з чим змішую, і як я буду то все діло закручувати, чи як це сказати. Я не знаю, як це сказати. Ну, напевно, що так. Напевно, що закручувати. Бо як рулет? Рулет тільки закручувати. Для початку зготую собі начинку. Небагато фаршу. Ще на м'ясорубку перемелю трішки шкірок. Туди піде е, трішки шкірок, так небагато, для в'язкості, щоб не давати м, желатину. Я не хочу давати желатину. От іменно у цей рецепт я не хочу давати желатину. Рецепт буде не, не чийний, мій, мною видуманий. Колись давно, як завжди я кажу, з бабкою це робили, таке пробували щось. Ну, воно одно получалося, одно не получалося. Ну, але якось так. Колись ніхто не робив у духовці. Я планую це все діло закрутити ниткою, перебіжу сама себе, закрутити у фольгу і у духовку на запікання. Побачимо, що з того всього вийде. Я думаю, що вийде добре, бо того ж там будуть шкірки і там буде в'язкість. Так, для початку я готую начинку. Часник, друзі, часник обов'язково. Часник, чорний перець, сіль, е, лавровий мелений листок, дуже трошечки. У мене навіть є, друзі, лавровий листок. Лавровий листок перемішаний з кропом і з петрушкою. То я чуть-чуть так, пів чайної ложечки до тої маси може дам, дуже трошки. Це я зготую начинку, потім вам покажу, що буду далі робити. Але для початку зготую начинку.
Так, зробила я начинку до цього рулета. Зараз вам покажу, що, який то буде рулет. Як бачите, свіжина. Тут крові немає, немає, надіюся, що нічого страшного не станеться. Фарш я вам розказувала. І на це все намащуємо, як на хліб. Не буду голою рукою, буду, ну, голою рукою я буду закручувати без, без рукавиців. Друзі, я роблю сама, сама для себе, для своєї сім'ї. Так, ось так це буде виглядати. Бачите, фарш, шкірки перемолола, часничок, перець, все, що треба. Тепер це все діло закручуємо. Тісно закручуємо. Отак. Тепер що робимо? Тепер що робимо? Тут маємо рулет. І тут маємо ще таке тоненьке сало. Я його зараз трошки зберу, бо воно буде дуже жирне. Я не хочу, щоб було дуже жирне. Але мені треба добитися до того, щоб була шкірка закрутити. І щоб, не дай Боже, не розрізати, бо воно буде мені не дуже добре. Тут і так трішки дірка є. Ходи, Михайлику, сюди. Ходи, подивишся, що я роблю. Чи ти будеш таке їсти?
Що зробиш, то їм.
Та тебе не чути. Тебе не чути.
Що ти з- робиш? Що ти вже відумуєш?
Дивися, яке я відумаю, яке я придумала зробити рулет. Це все трошки це постинаю. Село, щоб не було дуже таке сильно жирне. Тут, тут наклала фаршу в середину. І це їсти ніхто не буде. <laughs> А ти мені поможеш закрутити?
Ні, у мене руки не чисті, я пленку мотаю.
То йди, шуруй. Іди, йди, йди, добре, добре, що ти мотаєш пленку, добре.
То вже починає кипіти.
Добре, що починає кипіти, дякувати Богові. Бо сонечко при, при цей, сонечко прижарує і воно треба нам його той. Видиш, що такий буде рулет. Видиш?
І що його в фольгу?
Зараз я його нитку цю обмотаю, щоб воно було тісненько. Возьму його у фольгу Возьму його у фольгу і поставлю у холодильник, най се настоює. Бо тут фарш, чесничок, таке всяке, таке всяке недобре. Таке всяке недобре.
Влий мені компот, у тебе руки чисті.
Компоту тобі обов'язково влию. Лишаю рулет і обов'язково тобі влию компоту. То що ви думаєте? Я мушу його обслужити. Тишина, німа тишина. Бо, бо не націдить компот.
Буде!
Та чекай, не вже сьой слойка вели їси. О, все. А я потім ці марильки буду їсти.
Будеш, будеш.
Ну, а що ти думаєш? Що то такого? А так. Так, о, друзі, це все позамотую зараз. Але в цю сторону так, щоб отако. Треба його замотати, бо воно було тісненько. Отак. У фольгу беру, не дивися. Отут трошки воно не фунцикльоване цей, е, ці кінці на цім салі, на цій шкірці, але нічого. Я його в фольгу замотаю, і воно нічого тут не буде вилізати, все буде добре.
Дивіться, як буде добре.
Буде смачно, чоловіче. Буде смачно, Михайлику. Не пестися, не пощекуй до мене. Все?
То хто, хто старший, кого маєш слухати?
Яйця чи курка? Ну, тут така істина. Не було би яйця, не було би курки. Не було би курки, не було би яйця. Так що, а я маю тебе слухати, ну бо ти старший, ну та як тебе не слухати? Однозначно тебе треба слухати. Так, слідуючий. Такий самий, так само буде. Тільки теж пообрубую зараз трохи цю шкірку і так само начинюю. Отакий буде рулетик. Надіюсь, що буде смачно. Зараз це вфольгую в холодильник, нехай настоюється, а я роблю іншу. Так це все виглядає. От так виглядає, друзі, така цукерочка. М'ясна. Отак. Не знаю ще, чи мені хватить тої фольги. Е, напевно, що хватить.
Напевно, що хватить. Отак це все діло замотую. Так. І цю цукерочку тут з одної сторони і з другої сторони. Отак. Тепер це ставлю на пательню і нехай відпочиває. І нехай відпочиває. Буде, буде собі відпочивати. О, якраз супер мені все се влазить. Так, друзі, дзвінок на другий телефон. Відлучаюся. Так, друзі, я просто на нервах. А що на нервах? Бо вже мене ті хейтери достали. Але нічого. Добре, що YouTube придумав блокіровку, так що всі йдуть у блок і навіть не затримуються. Вміють писати погані речі, нехай там сидять. Я на то, в принципі, не дивлюся, бо я не маю коли ерунду страдати і їх, і їхніми, їхніми коментарями. Прочитала, а то й навіть і не прочитала. Якщо якась ерунда, то й все. Я маю тут важливішу роботу. У мене ось тут, друзі, ковбаска, а тут у каструлі ще е, печінка, легке, нирки, отакі всі подроби, серце, це все піде на ліверну ковбаску. А це або до кров'янки. Ну, ще побачимо, що це з цього всього буде. Ну, кров'янку я вам точно показувати не буду, хоча буду бачити, яка вона буде. Бо кров, як завжди, смажу, кров живу не даю. Але ще треба крупи зварити. Коротше, до кров'янки ще далеко. Спочатку роблю фарш на ковбаску. Е, що тут давала? М'ясо, трошечки сала перемолола десь так з пів кілограма, е, бо м'ясо само по собі, воно не пісне. Е, тут десь фаршу приблизно п'ять кілограм, плюс-мінус, ну не знаю, я так думаю, що десь п'ять кілограм. І е, десь пів кілограма або кілограм е, сала перекрутила сюди. Часничок, перчик чорний, ци, е, боже, цибуля хотіла казати. Ні, цибулю не даю, друзі. Сіль. І це все перемішую. Потім ще холодної води сюди. Але перемішаю, ще робити не буду. Перемішаю і нехай годинку-дві ще цей фарш умасується собі. Все роблю без рукавиців. Як бачите, хейтери, пробуджуйтеся.
Пробуджуйтеся, село робить без рукавиців. Михайлику, учора одній хейтерші моїй спра- е, е, зі мною сперечалася в коментарях і сперечалася, поки вона мені, мене не вивела. Я її заблокувала. Сьогодні вилізла ще одна. Ні, вчора вилізла ще одна. Вчора вилізло аж дві на сонечко. Це, знаєте, як той, як та гадюка вилазить на сонечко. Таке саме й це. Повилазили і почали гадості писати. Я їх заблокувала. Сьогодні вилізла ще одна. Теж пішла в блок. Зараз, <laughs> коли побачать, <laughs> що я на кубасу фарш мішу руками голими без рукавиців, теж зараз якась почне лізти. Але нічого, нехай лізе. Мені вони дуже потрібні, бодай на якихось півгодинки вони дуже піднімають рейтинг каналу. Михайлику,
Слухаю.
ходи, дай мені водички, будь ласка.
Даю.
Бо в мене цей фарш поприлипав до рук, я нічого не можу зробити. А ти будеш це їсти, що без, без рукавиців зроблена кубаска буде?
Добре. Я?
Ви знаєте, друзі, що? Моя дочка сказала, наша верніше, наші діти. Мамо, воно таке смачне. Та й що, що без рукавиців зроблене? Воно головне, щоб було. Його не треба купляти, своїми руками прогодовано. Тато руками своїми розібрав, зарізав. Що тут ще треба? Дай мені водички. Але мені треба тако то одно горнятко, то одно горнятко набери. Влиш мені сюди половинку, ж дивись, аби чиста була.
Чесно, чесно.
Чиста. Ну і як я маю це виміряти? Це пів, це ціле повне горнятко. Ну давай, половинку влий сюди. Так, тако розлий вже. Хай буде. Буде, я зараз замішу. Алло, хейтери! Подивіться, що тут це творить. Давайте, пишіть щось, піднімайте рейтинги моєму каналові. Так, давай ще то всю решту. Тако. Так. Все. До цього фаршу десь шістсот грам води, може трошки більше. Зараз маю одну важливу роботу. Біжу зараз у село два кілометри. Що вам покажу? Покажу, як я біжу в село. Ага, я вже так не зможу бігати. Коротше так, друзі.
Поки я буду бігти в село, цей фарш буде настоюватися. Зараз я його, може, кульок. А ну йди подивись, чи у нас там є десь якийсь великий кульок. Чистий. Або, або з тих мусорних мішків там є чисті у, у кульочку, у рульочку замотані. У, там у кухні літні. На цвічку. О, все. Отак зараз то все у тик затягну. Давай, люби, там є голубі, є чорні. Один мені дай, мені він все рівно його викину, бо, бо того, що воно буде з м'ясом. Воно все рівно викинеться. Ну давай, Михайлику, бо відео йде. Давай, е, давай, о, давай, та ж роз... Це що? Добре, то покладь, то покладь. Клади, де кладеш, клади. Нема де покласти, бо то ж то свіжини того, ні, з цього боку. Так, і тако просто його розклади і тріпни, щоб він ширший си зробив. Тут ово, тут ово. Так, там ще раз тут о, на серединці. Та возьми там плюнь добре, та й все. Ти ж будеш їсти цю кубасу. Ти ж будеш її їсти. Так, тепер тріпни так, щоб він аж тріс. Так як ти вмієш цілої сили. О, все, давай. Але ти його він це не розклав добре. Так, це такі мішки якраз до цього мені піде. О, все, давай. Давай тако, просто, ні, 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 не вбирай, просто тако мені покладь на той. Так, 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 все. І тако зроби, бо мені зараз прилипне до рук. Просто отако посади його на м'ясо. Просто його тако посади. Так, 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 і так кругом. О, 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 і най воно там собі, щоб часник не виходив. Все.
Що би ти без мене робила?
І тепер тут ще натисни на телефоні. Так, друзі, цей відпочиває.
Що би ти...
Так, друзі, зачервонілося, я помісила той фарш. Біжу збиратися, біжу в село, а потім прийду, буде розпаковка. Обов'язково, бо приїхало три посилки. Будемо розпаковувати з вами і дивитися, але це вже буде, напевно, розпаковка само собою, бо розпаковка не може бути з кубасою і з рулетом. Так що я побігла. Телефон, не буду на телефон знімати Бо хіба на свій, бо це відео на Михайликовому телефоні, то Михайлика не лишу без телефона, бо мусить бути на зв'язку. Бо там така посилка приїхала, що він мусить бути на зв'язку. Так що все, побігла я. Поки що всім гарного дня, позитивного, всього вам найкращого. А далі, як буду начинювати ковбаску, буду робити е, ліверну ковбаску чи кров'янку. Побачимо, що буду робити, далі буду показувати. Всім па-па, гарного і позитивного!